Ми цього року в себе на балконі <laughs> на терасі зробили красу. Причепили ось такі от вазони і насадили квіточок. Зараз я вам покажу. Ось це перший мій такий. Ось це прям сьогодні висадили другий. Тут петунії, гвоздички, сульфінії, ще якісь штучки, не знаю назв, забуваю. Тут вже такі здорові, вони вже тут поприживались. Сульфінії, петунії. Це також сьогодні досадила. От тут трошечки такі розростатися будуть, буде, буде гарно. Калачки посадили в вазони, щоб можна було на зиму їх в хату заносити. І ось такі гербери, такі ось соняшники. На сонечко відкривається. Це раніше я посадила. А це от сьогодні. Чорнобривці у нас тут. Вон ще один калачик в вазоні. Ось такого кольору. А, це померзло трошечки, відходить, але цвісти знов не буде. Шкода. Оце таке, такий квітничок. У нас зацвів піон. Тільки починає, от такий гарний. Угу. Що пахне? Ах, пахне. Починається моя подорож. Подорож далеко, куди побачите. Через всю Україну. Ні, не через всю, через пів України. Але на Україну. До зустрічі.
Прикрий трошки вікно, Марія.
Мої пасажири. Щасливої дороги. Чекаємо електричку. Наступна станція Київ Пасажирський. Я вже в потязі. Прямуємо у потязі Київ-Чоп.
Почалась в державі війна. Ну, старожили говорять, що по релігійним канонам так виходить, що ніколи її не буде таланити, тому що вона бик зустрічає, лиш такий бик зробили без очей, без писка.
Там не дуже безпечно.
Ну,
О, це моє кафе, де я
Закарпатську область просив так, як краще знаю, чим Міжгір'я.
Архангельськ суворий там клімат.
Да. От. Туди, Зеленогорськ, Виборг і тому подібне, в другу сторону, там, ну, всьому коло.
Але гарно.
Жук, давай. Жук. Жук. А у вас собака так може. Жук. Жук. Продовжуємо городні роботи. Цей процес називається сапання. Так є, а так буде.
Ну, а після цього буде підгортання. Дивіться.
Усім привіт! Привіт з Медвина. Перші дні літа. Так, і ми йдемо на город, тому що тут у нас після дощів все позаростало. Ну, трошечки ми прополювали, звичайно, десь між дощиками, коли можна було в город зайти. От такий горошок непоганий. Тут молоденький я досіювала. А це в нас, ви не уявляєте, що. Пам'ятаєте, ми накривали он, агроволокном картоплю. Це таки там під агроволокном. І слухайте, картопля не зійшла молода. Всього лише п'ять кущиків. І зараз будемо дивитися, що з нею, що не так. Ми її купляли в інтернеті. Поглянемо, що могло статися. Це мій діапазон робіт на першу годину <laughs> часу. Так, бо це ще морква вон чекає. Гарненька, але треба її тепер тут познаходити. Картопля просапана. Так, помідорки. Трохи дощик їх поприбивав, але повідходять. Повідходять, я точно знаю. І тут от такий гарний горошок. Кукуруза, всі діла. Така контрастна погода сьогодні. Хмарки і голубе небо. Ну все, погнали. Так, Ігор кропить картоплю. Бачите? Удобрює. Як українською буде, удобряє. А я от займаюся бурячком і фасолькою. Бачите, як вже прополола. А от як там ще мене чекає. Бурячок такий якийсь не густий, але ще вилазить. Ще все, ще все буде. Але вже хоч видно його рядами.
Не треба до дерева підходити.
Ігор таку собі класно подовжувач такий купив для прискання. Поудобряв тут все. Картоплю, кукурузу. Так, покажу вам ближче.
Це ти чим пирскаєш?
Це від камашек. Калина почала крутитися на вишні, такі чорні під листочками, воно з'їдає, то оброблюю. Там актелікт і актофіт. Два в одному. Я намішав.
Маску треба. Це ж не добрива. Йду до свого бурячка. Я вже майже завершую. О, дивіться, вже як видно гарно. Бачите, рядочки? Ще є зовсім маленький, але вилазить. Ще мені трошечки.
Ого, нічого собі ти тут наробила красоти. Дивіться. Морква з'явилась.
Я показувала до, тепер класно видно після.
Ну, то було он, як там, де картопля у нас мала бути.
Ще трішки.
Краса.
Гарна така земля.
Огородні роботи. Ще трішечки все лишилось. Але ж часу зайняло, це капець.
Ну, може, хватить на місяць, щоб.
Нелегкий трошки труд. Морква стоїть, має стоїть дорого, як так колупатися біля неї.
Ігор, так чим ти там кропив? Розкажи, що за добрива?
Отже, знайшов в інтернеті, читав відгуки. Ось така штука.
Желатин? Хелатин. Картопля. Угу.
Так, це від хвороб, від там всяких, коротше, добрива. І додаю ще,
Хлорокис міді.
так, теж.
Угу.
Будемо лікувати нашу картопельку. Вона тут фітофтора, макроспіріоз, бура пляні, плямістість, в общем, парша.
Від всього. Коротше, від різних хвороб добриво.
Так, і добриво, і лікарство. Все, результат побачимо восени.
Восени. Угу. Добре. А в нас отакі квіточки в вазонах. Так, все, ми на сьогодні все закінчили. От навіть картоплю, бачите, просапали. Що ми тут знайшли? Викопали, відкопали одну картоплю, побачили, що вона проростає ще. Тобто вона просто довго сидить, з нею нічого не сталося. Оце, от бачите, шість кущиків всього лиш вилізло, вони вже такі доволі великі. Я чуть підгорнула. Хай трошки бур'янець підсохне, винесемо. От моя морква така класна. Я ще досіяла там, де залисини. Цибулька у нас ні в року цього року.
Бурячок, фасолька. Коротше, таке все гарне. Ну, порівняно з тим, як було. І бачите, яка трава, альпійські трави, як гарно. Єдине, там трохи бур'яну, я хочу ножичком пройтись, повиколупувати його. Бо дощик його підживив, і він так почав рости. Квіточок ще немає цих альпійських чи якихось там. От, але, може, пізніше будуть. Поки що так, дуже гарна травка. Не швидко росте, порівняно з молодіжним простором. Так, і тут ще я досадила кавуни, бо не вилізли. Дині пішли, а кавуни ні. Ось така погодка у нас. Тут ось мальви від Оксанки. Привіт їй. Оксанка Герасименко. Так, я бачу, що тут багато, і тут у нас мальви. Буде гарно. Ці трошки хочу розсадити зараз. Ігор з мамою відпочивають в телефонах. Мажор п'є воду.
Десь гарно погуляв.
Ага.
І та тряпка попаде.
Так, ви тряпку не бачите, бо мама переживає. Ого, я дивіться, як він довго п'є воду. Мажор, сушить? <laughs> Такий смішний. Все? Молодець. Ще покажемо вам Петруху. Дивіться, як підріс. Наш півник. Привіт! Який ти красень стаєш такий, дивіться, масивний такий, набрав вагу. Вже не боїться виходити, але ще трохи стримається. Вже цих дамочок там, він вже більший від них майже в два рази, і все одно.
Цих дам.
Болото трохи підсохло. Ко-ко-ко. Вже скоро будемо різати найстарішу. Угу. Петруха. Петруха. Не хоче виходити більше.
Іди, іди до нас, іди. Іди сюди. Ходи. Ходи, ходи сюди. Ходи сюди. Каже, що покликали і нічого не даєте.